46. Шлях честі. Так називається кількасерійний фільм про бойову біографію 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ми розповімо про тих, хто захистив столицю в перші дні вторгнення, як відбувалася одна з найскладніших операцій – Макарівська. Поговоримо про звільнення правобережної Херсонщини, про оборону Бахмута та Соледара. Про всі ці героїчні події ви дізнаєтесь з перших вуст учасників боїв та командирів, які планували і реалізовували ці операції. Прем'єру першої серії ви зможете побачити 5 квітня на YouTube-каналі 46-ї, в день створення цієї вже легендарної бригади.